Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би розібрати, чому біткоін поводиться наче король на відпочинку, як ефір тихо, але впевнено готується до стрибка, і чому Джексон Гол може стати вирішальним моментом для всього ринку криптовалют. Отже, давайте почнемо з біткоїну. Цього тижня він злетів до нового історичного максимуму, і всі подумали, що зараз ми полетимо ну просто десь на місяць. Але за пару днів він зробив крок назад і завмер в діапазоні. Це виглядало так, ніби він вийшов на сцену, зробив ефектний виступ, отримав оплески від публіки і сказав, що тепер йому потрібна кавова пауза. Але головне питання у нас полягає в тому, чому це так виглядає. Ну, по-перше, тому що ринок у нас стає дорослішим. У дві тисячі сімнадцятому році ми бачили шалені ривки по сто-двісті відсотків за буквально якісь кілька тижнів. У дві тисячі двадцять першому році ріст став уже більш плавним, але все одно таким бурхливим. А зараз у дві тисячі двадцять п'ятому ми бачимо зрілий бичачий цикл. Давайте навіть поглянемо на метрику ен ю пі ел, яка у нас показує нереалізовані прибутки та збитки. Ця метрика також показує, наскільки інвестори знаходяться в плюсі, і історично, коли всі відчувають себе геніями трейдингу, ринок виходить на пік. Сьогодні ми близькі до цього рівня, але ще не знаходимося там. Тобто простір для зростання у нас ще залишається. Але тепер давайте поговоримо про головну інтригу цього тижня. Це Джексон Гол. Щороку у такому містечку, як Джексон Гол, збираються топи фінансового світу, голови центробанків, міністри фінансів, провідні економісти. І це виглядає як справжній комікон, тільки замість костюмів супергероїв, костюми від Армані, а замість коміксів – графіки інфляції. І головна зірка цього заходу, увага, це Джером Пауелл, а саме голова еф ер ес. Його промова – це як трейлер до нового блокбастера. Кілька фраз, і весь світ починає будувати прогнози. Минулого року саме після його виступу ринок різко ожив і почав нове ралі. Тому зараз усі зосереджені на тому, чи натякне він на зниження ставок. І що це може означати для нас із вами? Ну, якщо ставки у нас знижуються, то грошей стає більше, інвестори шукають, куди їх вкласти, і частина цих грошей йде в ризиковані активи, зокрема в крипту. Тобто буквально одне речення Пауелла може відкрити дорогу біткоїну буквально до ста сорока — ста п'ятдесяти тисяч доларів. А тепер що стосується у нас ефіру. Якщо біткоін у нас робить шоу, то ефір зараз нагадує того учня, який тихо сидить у бібліотеці, але все-таки готується скласти іспит на відмінно. Що ми зараз бачимо? Обсяги торгів фондами на ефірі злетіли до максимуму за рік. Інституційні інвестори купують ефір і виводять його на холодні гаманці. А це, в свою чергу, означає, що вони не грають у швидкий трейд, вони готуються довго його тримати. Наприклад, компанія Bitmain тримає мільйони ефірів. Це десятки мільярдів доларів. Такі гравці не будуть продавати монети на першому ж відкаті. Вони дивляться на роки вперед.
Тому зараз ми бачимо ситуацію, коли ефір накопичують, поки всі дивляться на біткоін. І якщо він проб'є у нас помітку в чотири тисячі п'ятсот доларів, то наступна ціль у нас буде на помітці в п'ять тисяч доларів. Ну а далі вже буде шлях відкритий і на сім, і на десять тисяч доларів у перспективі цього циклу. До речі, а якщо ви також цікавитеся торгівлею криптовалют, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. А тепер давайте розглянемо, які можливі у нас сценарії для ринку. Перший сценарій у нас бичачий, самий оптимістичний. Еф ер ес у нас натякає на зниження ставок, біткоін пробиває сто тридцять тисяч доларів і рухається до помітки в сто сорок — сто п'ятдесят тисяч. Ефір долає п'ять тисяч і готується до ще вищих цілей. Хоч цей варіант у нас самий оптимістичний, але, скоріш за все, менш реальний. Другий же сценарій у нас нейтральний. еф ер ес не дає жодних чітких сигналів, ринок ще трохи коливається, але загальний висхідний тренд зберігається. Тоді біткоін у нас тримається в тому діапазоні, в якому він зараз знаходиться, ну і ефір коливається в межах від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч доларів. Ну і третій сценарій песимістичний – це корекція. Наприклад, якщо Пауелл заявляє у нас, що боротьба з інфляцією ще далека від завершення, біткоін відкатується у нас на десять-п'ятнадцять відсотків, ефір десь приблизно на двадцять відсотків. Але знову ж таки ці рівні швидко викуповують інституційні інвестори, бо в довгостроковій перспективі тренд у нас залишається бичачим. Варто також згадати, що ще кілька років тому головна проблема крипти була в тому, що регулятори її не розуміли або відверто не любили. А СЕК подавала позови, політики говорили про бульбашку, банки відмовляли в співпраці. Тепер же у нас картина змінюється. СЕК переходить від боротьби до вироблення правил гри. У Конгресі С Ш А все більше політиків говорять про крипту як про частину майбутньої економіки. Мінфін навіть заговорив про купівлю біткоїна у державні резерви. І це все, в свою чергу, не схоже на хаотичний дикий захід. Це більше нагадує цивілізацію, яка поступово інтегрує крипту у глобальну систему. Давайте також для глибини моменту розглянемо історичний контекст. У дві тисячі тринадцятому році біткоін коштував кількасот доларів, і його ніхто не сприймав серйозно. У дві тисячі сімнадцятому році він вперше пробив двадцять тисяч доларів і став світовим феноменом. А у дві тисячі двадцять першому році він піднявся до сімдесяти тисяч доларів, і тоді вже було зрозуміло, що це не бульбашка, а новий клас активів. А зараз у дві тисячі двадцять п'ятому ми бачимо, що ринок дорослішає, як я це вже й говорив, цикли стають довшими, корекції більш передбачуваними, а інтерес інституційних інвесторів стабільнішим. І це найголовніший сигнал, що крипта вже нікуди не зникне. Тож, друзі, що я хочу сказати на завершення. Інвестуйте з головою, зважуйте ризики та завжди слідкуйте за останніми оновленнями. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.